Говоримо саме про трихологію, як доглядати за шкірою голови та волоссям. Ми весь час наголошуємо на якісному очищенні. Чому це важливо? Шампунь – це засіб для роботи зі шкірою голови, а не волосся. Його основна функція – очищення. У цьому випадку йдеться не про лікувальні шампуні. І саме від якості очищення шкіри голови залежить дуже сильно в цілому стан волосся. Якщо ви неякісно очищуєте шкіру голови та не відлущуєте омертвілий шар, це може призводити до більш інтенсивного випадіння волосся. Запам'ятайте три правила використання шампуню. Перший. Миємо шампунем лише шкіру голови, волосся не потребує намилення. Друге, використовуємо мінімум дворазове нанесення. Перше миття – це попереднє очищення, ми прибираємо залишки укладальних засобів, легко видаленого бруду, розпушуємо надлишок себуму для подальшого видалення. Друге миття – це захоплення мильним розчином сала і бруду, що залишився, і рішуче їх змиваємо. Всі рухи ретельні, з натиском. Волосся має добре промиватися, але дуже повільні та дбайливі, бо інакше, наприклад, шкрябаючи по шкірі ногтями, можна отримати мікротравму, що призведе до місцевих запалень і також посилить випадіння. Раджу використовувати спеціальну щіточку для миття голови. Тепер переходимо до покрокових практичних рекомендацій. Роби раз. Ставимо таймер і охайно розчесуємо волосся близько восьми хвилин. Це у середньому. Оптимальний час визначається індивідуально. Чому це потрібно? По-перше, сплутане волосся легше ламається і розтягується, особливо в мокрому стані. По-друге, вони гірше очищаються та насичуються поживними речовинами. По-третє, завдяки масажу посилюється кровообіг, отже, волосяні цибулини активніше постачаються поживними речовинами. Наступне ретельне розчісування допомагає видалити ороговілий шар шкіри, а також звільнити волосяні фолікули від старих волосків, що знаходяться в телоген-фазі. Як тільки ви механічно видаляєте відмерлу волосину, на її місце починається активація зростання нового. Ми не наносимо шампунь на волосся. Піни, що стікає по волоссю, та наступне миття цілком достатньо для повного очищення, за умови, якщо ви дійсно ретельно змиваєте піну з полотна волосся. Спробуйте сфокусуватися на цьому. Далі це пілінги. Хімічне відлущування ґрунтується на розм'якшенні відмерлих шарів шкіри. Зазвичай для цих цілей використовується А Х, Б Х і П Х кислоти. Крім відлущування частинок шкіри, кислоти і ферменти працюють у глибших шарах епідермісу, можуть впливати на швидкість оновлення клітин і себорегуляцію. Який ефект для шкіри голови дає пілінг? Якщо подивитися на фототрихограму до застосування пілінгу, можна побачити на поверхні шкіри голови жирові відкладення, такі біло-жовтуваті лусочки та комедони. Це скупчення густого шкірного секрету у волосяному фолікулі. Після пілінгу видно чисту шкіру голови, де немає лусочок, вона нормального кольору, без розширених судин. Коли шкіра голови очищена, то всі засоби, нанесені на неї, будуть проникати краще, тому при боротьбі з випадінням волосся якісне очищення шкіри голови є обов'язковим. А Х-кислоти найпопулярніші та ефективніші. До них відносяться гліколова кислота, молочна, яблучна, винна та мигдальні кислоти.
До Б Х кислот зазвичай відносять тільки одну саліцилову кислоту. Вона є маслорозчинною та антибактеріальною, тому її часто рекомендують для жирної шкіри, оскільки вона може ефективно проникати в пори та очищати їх. П Х кислоти зустрічаються не так часто, як А Х та Б Х. Полігідрокислоти сприяють м'якому відлущуванню, діючи на поверхні шкіри. П Х кислоти мають протизапальні та антиоксидантні властивості, що утримують вологу в шкірі. До них відноситься глюконолактон, галактоза, лактобіонова кислота. Далі це ензими або ферменти. Це білкові компоненти з рослинних плодів. Вони можуть руйнувати зв'язки, що утримують мертві клітини шкіри. Ферментні екстракти зазвичай мають протизапальні властивості, що робить їх придатними для чутливої шкіри. Крім того, ферменти стабільні у широкому діапазоні P H. Сюди відноситься бромелайн, це екстракт ананаса, фермент гарбуза та папаїн. Пілінг рекомендується всім, але особливо тим, у кого жирна шкіра голови, хто відчуває наліт на шкірі, який, якщо почухати голову, може залишитись на нігтях, навіть якщо тільки що помив голову, хто регулярно миє голову м'яким шампунем, тим, хто зіткнувся з себореєю або лупою. Якщо ви бажаєте, щоб ваше волосся росло швидше, повільніше жирніло та було об'ємне, то у вашому догляді має бути пілінг обов'язково на постійній основі. В залежності від типу вашої шкіри голови, частота використання буде різна. Пам'ятайте, здорова шкіра голови дорівнює гарне та блискуче волосся. Стимуляція росту волосся. Найбільш бюджетний варіант, я б сказала, навіть безкоштовний та безпечний – це масаж. Багато досліджень показують, що самомасаж шкіри голови руками або щіткою допомагають пришвидшити ріст волосся та зупинити випадіння. Дуже круто поєднувати масаж шкіри голови та сиворотки і тоніки для кращого трансдермального проникнення препаратів до волосяних фолікулів. Також ви можете використовувати для масажу шкіри голови спеціальну щітку, але звертайте, будь ласка, увагу, щоб силіконові накінечники були обов'язково м'якими, оскільки жорстка щітка може призводити до пошкодження шкіри голови. Наступний – це мезоролер. Придбати такий ролер ви можете на iHerb. Найкраще для шкіри голови купувати маленькі голочки. Щовечора перед сном потрібно легкими рухами водити мезоролер по шкірі голови протягом десяти хвилин. Дуже важливо не натискати мезоролер, інакше можна пошкодити шкіру голови. Неухильне правило перед кожним застосуванням – це ретельна дезінфекція. Для цих цілей я обробляю мезоролер хлоргексидиновим спиртом, щедро поливаючи на голочки і витримуючи деякий час. Після використання обмиваю ролик хлоргексидиновим або мірамістином, видаляючи з голочок залишки розчинів і шкірного сала. І знову ж таки дезінфікую в спиртовому хлоргексидині. Важливо також дуже ретельно просушити прилад.
Прилад зберігати у спеціальному пластиковому захисному футлярі, який входить до комплекту та оберігає ваш мезоролер від пилу та шкідливих бактерій. Перед процедурою дуже важливо ретельно вимити голову, просушити волосся, щоб воно не заплутувалось. Також важливо ділити волосся на рівні проділи і водити строго в одному напрямку двадцять секунд без натиску. Є протипоказання і краще порадитися з лікарем-трихологом. Далі це тоніки та сироватки. Чи існують дієві лосьйони для росту волосся та проти випадіння? Звичайно, що так. Активні компоненти, які містяться в спеціальних лосьйонах, проникають до волосяного фолікула і в залежності від діючої речовини ми отримуємо очікуваний результат. Але немає одного універсального засобу, так як причини випадіння волосся є різні. Також інколи необхідно комбінувати декілька лосьйонів. Результати ми оцінюємо мінімум через два-три місяці використання. Помилки, які ви можете робити при нанесенні засобів проти випадіння волосся. Це стосується лосьйонів, ампул та інших засобів. В першу чергу ви наносите засіб на мокре волосся. Навіть якщо волосся висихає самостійно, компоненти засобу не варто змішувати з водою. Наносите на мокре волосся, а потім сушите. Не робіть цього, ви просто висушуєте компоненти засобу, які не встигли подіяти. Також ви наносите засіб на сухе волосся, а потім підсушуєте феном, щоб не втрачався об'єм. Аналогічно, як і в попередньому пункті, ви просто висушуєте всі компоненти. Правильно нанести засіб на суху шкіру голови, рівномірно розподілити подушечками пальців, максимально уникати, щоб засіб не стікав по волоссю. Залишити його висихати самостійно і не змивати мінімум чотири години. Приклади препаратів місцевої терапії ви зможете знайти у своїх воркбуках. Поширені питання. Чи дієві народні методи лікування для волосся та чому більша половина людей починає саме з них? Ми завжди думаємо, що якщо лікуватися чимось натуральним, то шкоди для нашого організму зовсім немає, або гірше вже точно не буде. Тому і вибір першочергово попадає на домашнє натуральне. Найчастіше в домашніх рецептах для росту або противипадіння волосся ми зустрічаємо яйця, мед, цибуля, коньяк. Також може бути настоянка червоного перцю або порошок гірчиці. Молекули яєць, цибулі, меду занадто великі, щоб проникати до волосяного фолікула. У нас все залишається на верхньому шарі шкіри, тобто на нашому епідермісі. В результаті ви отримуєте забитий вихід сальної залози, ризик фолікуліту та загострення або провокування хронічних захворювань шкіри голови. Настоянка перцю, коньяк, порошок гірчиці часто викликають контактний дерматит, опіки шкіри, запалення, а це навпаки буде провокувати випадіння волосся. Щоб вплинути на ріст, стимулятори росту волосся використовують мінімум три-чотири місяці, майже кожного дня, а інколи і два рази на добу. Просто уявіть, що буде з шкірою, якщо ці компоненти наносити регулярно. Варто відмітити, що багато засобів для росту волосся мають рослинні компоненти в складі, але це корисні речовини, тобто витяжки, отримані в спеціальних лабораторіях та в потрібних концентраціях.